В житії Антонія Римлянина находиме, через 10 років, як Рим одділився від Востока, почав переслідувати православных в Італії. Юг Італії вообще быв сотні монастирів греческых православных восточного обряда. Што случилося з Антонієм? Антоній, римськый громадянин, житель Рима, но, будучи православным, і його обитель подпала под гоненіє тогдашніх вже новых римськых віруючих латинян. І він лишився можливості молитися, найшов на березі моря одно містечко і на камені молився. Што мы можеме говорити з житія Антонія Римлянина? В перву очередь, што вже гонення на православных почалися зразу після юридичного відділення Рима од Востока. То доказ житія Антонія, преподобного римлянина. Ну і другоє, што Кирил і Мефодій уже жили в тот час, коли Запад одділявся. І то, што вони получили благословення Рима, вони оставалися восточными православными, невзирая на тот момент юридичный єпископ римськый быв іще в єдинстві з Вселенською церков'ю. Отже, Кирил і Мефодій законно православні люди, які залишили нам не тільки кирилицю, но перевели Писаніє Божоє на наш славяно-руськый язык, в основанні котрого, в матриці котрого находиться наш древній язык, язык русинов, прарусинов, і до того, чому єдин народ у світі нині, жителі Закарпаття, котрі читають церковный текст зачастую без перевода. Преподобный отче Антоніє Римськый или Римлянин, молився Богу за нас, щоб нам Бог поміг ніколи не думати, што Господь не має силы чудесным образом спасати своїх людей. В тому числі й нині молимося: Господи, не дай злым людям насміятися над нашою церквою, потому што уже весь мір дивиться на то, што сей закон, котрый прийме Верховна Рада, повністю протирічить і Конституції, і міжнародным нормам. Хтось хоче насміятися, щоб в час війны використати цей час, а потім списати всьо на війну. Но мы віриме, што сила Божа поможе нам оставатися у єдинстві з Українською православною церквою, маючи у запасі свою історичну церкву Кирило-Мефодіївську в Закарпатті. І ты, Божа Мати, благослови і наш край.
Благослови нам, щоб наші люди не поддавалися впливу чужих мненій, бо, забувши свою історію, культуру, язык материнськый і всьо остальноє, да ще й утративши віру православну, асиміляція повна, гарантована. І якщо чоловік держиться віры мамкы, дідика, бабкы, і як мамка говорила, як нянько, дідик говорили, так і мы маєме при тому знати добре державні мовы, і австрійська, і мадярська, і чеська, і руськый язык, тепер українська мова. Мы любиме усі языкы, а українську мову знаєме краще, навірно, чим многі із київлян. Поступая так, мы діти Божі в Церкві Христовій і добрі громадяни своєї країны, ну а в вічности вєдно із преподобным Антонієм Римськым, із тыма трьома святыма Ісаакієм, Далматом, Фавстом, то тыма святыма Божыма, і з усіма святыми нашої церкви за чесне життя, за святоє життя, за вірность і за законопослушаніє у своїй країні зможеме й мы по милости Божией наслідовати Царство Божоє. Амінь.